Із Франції з любов'ю до України. Кондитерка Валентина Штефаньо вже вдруге влаштовує майстер-клас з виготовлення десертів у Хмельницькому. Цього разу семеро його учасниць з усієї України впродовж 3 днів вивчали тонкощі створення цукерок з французького шоколаду. Білий, чорний, молочний, з мигдалем, марципанами, чорносливом і ромом на будь-які смаки.
Результат був на вищому рівні. З цими цукерками, які ми зараз зробили, ми можемо відкривати зразу шоколадну фабрику без ніякої проблеми. У 2007-му я закінчила мою школу в Парижі, саму кращу кондитерську державну школу, називається Ферранді. Продукти треба поважати, з ними повинно працювати лише з любов'ю. Я моїм макаронам говорю, коли дивлюся на них в цьому: ой, мої молодці, от яка у вас юпочка, ви піднялися.
Авторка рецепту торту «Ужгород» вже 25 років мешкає і працює за 40 кілометрів від Парижа. У французькій столиці розробницю десертів називають українською королевою макарун. Валентина – одна з учасниць трьох збірок рецептів, кошти від продажу яких йдуть на допомогу ЗСУ.
Безкоштовні рецепти, я їх даю для того, щоб ці збірки продавалися. Чим можу, я допомагаю. Я вам скажу більше. Тим, що я сьогодні розмовляю українською мовою, це вклад також мені в Україну, бо я з ними. Я дуже далеко, я за багато тисяч кілометрів, але я з ними, тому що я знаю, що їм це потрібно. Корні, вони взагалі українські. Я їм пишаюся і завжди кажу, що я французький кондитер, уроженка України.
Хмельничанка Тетяна Ярова розпочала кондитерський бізнес 3 роки тому. Зараз, каже організаторка майстер-класу, зросли ціни на сировину, а чимало працівників виїхали за кордон.
Війну, мені здається, вести будь-який бізнес сьогодні дуже важко. В нас в Україні не так багато якоїсь спадкової кухні, власне, солодкої. Є класні рецепти, я їх намагаюся віднаходити. Також хочу якось розвинути, знайти щось. Сьогодні я задоволена. Ми приготували близько 20 видів цукерок з різними начинками, з різними текстурами, з різною технологією їх приготування.
Наталія Корман має власну мережу кондитерських у Хмельницькому. Майстер-клас від Валентини Штефаньо, переконана, це новий етап розвитку бізнесу.
Знання потрібно постійно здобувати нові, тому що якщо ми не розвиваємося, ми зупиняємося розвитку, а світ йде вперед, тому тільки потрібно вперед рухатися і навчатися нових знань, тим більше, якщо є така можливість, коли от сама Валентина приїжджає, будемо розвивати культуру шоколаду в місті Хмельницький.
Жанна Вишневецька з Дніпра, вона фотограф, але давно мріяла стати кондитером. Нині її дебют в новій професії.
Маю надію, що в мене вийде почати свій бізнес, в якому я буду розвиватися. І французький шоколад – це високий клас. Все починається з мрії, незважаючи на ці складні часи, з вірою в перемогу.
22 лютого стартує новий майстер-клас для 9 учасниць від кондитерки з Франції у Хмельницькому. Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.